Ну там, здається, краще, адекватніше. Ні-ні-ні.
Ну да, стара.
Ой, клас, вони типу поштову листівку отримують. По... Я ж не сообразив сразу.
Я колись в дитинстві малював цей мост.
Відкрийте кордони Україні, я хоч побачу.
Ну це, це дуже агресивна, е, кричаща.
От, от, от вроді би талановита, да? Крас, прекрасно виглядає, співає, танцює. Ну в неї, в неї такий оскал, вона просто отака от.
Вона перегибає з е, цим.
Так я і не скажу, що вона переграє, воно таке в неї так пре з неї. Але дивись, яка бейба, яка, яка, яка на crazy.
Мелоді. Іспанія.
Мені дуже подобається оцей втреканий, е, це шикарно просто. Це листівка, листівка.
Да.
О, як гарно!
Antes de esa venda, fui del mundo la rumbera
О, як гарно! Слухайте, і чотири на три оце вообще.
pero la supuesta diva por el ego de una vida.
Так вона в фіналі. <laughs> Вона в фіналі. Опа! Плаття розживе в неї, як у Гагі.
Diva.
Ні, вона так співає. Ой-ой. Боже, мені так завжди шкода, коли вони такі красиві, а, а потім в них оце.
Poderosa.
Женщина в серебряном бодике!
Rosa.
Яндо!
Te huracán.
Можете ще гучніше зробити, на максимум. Немає, нічого не кача. Включи громче. Ох. Тобі що, важко чи що? Ой, вона на мене. Мені дуже подобається, Саша.
Не знаю.
Ну, піс...
Діма. Діма.
<laughs> Дуже класно.
Una Dima serpente. Ci celesti. Отако.
Ну вона прям от канонічно вділася.
Танцівники, танцівники з Америки голлівудські.
Ого, я не пам'ятаю, що там такий музон.
Діма, Діма,
Зараз знову ч- судома схватить. Її на півфіналі судома схвалила, схватила за щелепу, коли вона співала це.
А вона трималася.
І вона так тримала. А я думав, що це такий драматизм.
Правильно це робить.
Ти поняв, челюсть. А, мені подобається, але це двадцять шосте місце.
Да.
Ха-ха-ха.
П'ять балів глядачів.
На.
Молодець. Це таке Євробачення, Євробачення.
Ну, с- це е, е, вместе е, з Юстиною просто от, як це, A-клас, A-клас ви.
Такі мало, малолетка в Молдаву.
О, мені подобається, як вони показують, як вони зі сцени йдуть. Таке якесь воно живе все.